Що відбулося в Москві? Вибухнула автівка Аурус, яка може належати фінуправлінню Кремля. На такому самому їздить Путін та інші представники російської влади. На це звернули увагу. Артеме, не вважаєте ви, що це може бути для Путіна якесь попередження від, від своїх же, там, можливо, від силовиків, від Еф Ес Бе?
Ну, будемо схрещувати пальці і розраховувати на те, що там був Путін, але я б загально дочекався вже якихось більш офіційних новин, щоб зрозуміти, кого там підірвали чи підірвали взагалі, для того, аби як, якимось чином це коментувати.
Ні, ну не те, що там Путін, я не про це кажу, що там Путін сидів в цей момент, <laughs> але сам факт, що можуть підірвати таку автівку, як у нього, розумієте? Ну, тобто, можливо...
Ну, було б непогано, якщо був би він там.
Да, звісно, <laughs> тут погоджуюсь. Гаразд, а стосовно ситуації теж в цілому, от дуже цікава історія теж трапилася. Ем, видання New York Times провело масштабне розслідування військової співпраці С Ш А та України. Вони опублікували це саме періоду після повномасштабного вторгнення і з'ясували дуже багато цікавих моментів журналісти. Зокрема, видання пише, що влітку минулого року Україна таємно провела третю атаку на Кримський міст, але вона виявилася невдалою. Кримський міст не був, на жаль, зруйнований, оскільки росіяни зміцнили якраз перед цим навколо нього оборону. Так? І Атакамс виявилося недостатньо для знищення. Американці нібито нам про це казали, ми їх не послухали, влупили. А, і ось тут питання, пане Артеме, як ви гадаєте, чи може взагалі питання Кримського мосту стояти на переговорах, тому що ми розуміємо, наскільки Крим і міст, символ, вони важливі для диктатора російського, так, власне? І ми в будь-який, у нас, наприклад, є Нептун, ми ж можемо так само ним ударити.
Ну, дивіться, це, напевно, треба залишити більше на обговорення військових, чи ефективний Нептун, чи Атакамс проти мостів, тому що з досвіду цієї повномасштабної війни ми побачили, що доступні і а, ті інструменти, які використовуються проти мостів, вони не досить ефективні. Згадайте історію з Херсонським мостом, про, по якому довбали дуже довго, але при цьому а, його знищили вже росіяни, коли відходили. Тому от, ну, це питання окреме. Тут важливіша історія з цим великим розслідуванням New York Times, New York Times, тому що воно так само виглядає як меседж українській владі, воно доволі критичне для нас, і е, таким чином, я думаю, що зливом багатьох з цих матеріалів, ну, начебто дають зрозуміти, що можуть бути ще якісь неприємні інформаційні е, такі сигнали з боку Сполучених Штатів для української влади, для того, аби зробити, е, ну так, підготувати, скажімо, підґрунтя для більш лояльної позиції з боку України, коли ми критикуємо Сполучені Штати за те, за те чи інше рішення.
Е, ну добре, е, пише Нью-Йорк Таймс ще й про Залужного, що нібито у е, Залужного, коли він був на посаді головнокомандувача Збройних сил України, були проблеми із комунікацією із США. Нібито він навіть не приймав дзвінки від генерала Мілі, і той навіть через знайомих виходив на нього. Тобто Сполученим Штатам не дуже подобається генерал Залужний, чи в чому справа? Як це сприймати?
Ні, насправді це чиста правда. Я чув про це ще в двадцять другому році від е, західних журналістів, які працюють в Україні. Дійсно, дійсно такий кейс був, і він впирався якраз в те, що американці не зовсім, і сам Мілі не зовсім, скажімо, правильно реагував на ті події в Україні, які відбувались. Американці намагались радити речі, які, ну, не зовсім були актуальними в той чи інший момент, затягували з постачаннями зброї. Звісно, що все це переходило в якісь особисті конфлікти, і дійсно Залужний в тій чи іншій мірі міг і не відповідати, і десь ігнорувати певні поради. Але, знову ж таки, тут контекст більш широкої інформації і контекст а, от тих подій, які відбувались. Чи правильна ця історія була, чи неправильна, я думаю, що розставить а, все ж таки все на свої місця історія. От. Але дійсно така, так, такий прецедент мав справу. Але після того, наскільки я знаю, наскільки мені відомо, то вдалося налагодити стосунки, і після цього вони були більш конструктивними.
Раз ми вже за Залужного згадали, Залужний прокоментував знову чутки про можливі вибори президента в Україні і, власне, свою участь у них. І ось його цитата. «Моя відповідь щодо цього не змінилася. Поки триває війна, нам потрібно всім працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Різні чутки я не коментую». Кінець цитати, так каже екс-головком. Що це означає? То піде Залужний, коли будуть вибори, чи ні?
Ну, по-перше, питання, коли будуть вибори, ж бачили, The Economist пише, що Офіс президента готує вибори вже на липень цього року. Чи можливо це технічно? Питання так само доволі відкрите, але он, голова Ц В К давав інтерв'ю «Українській правді» і сказав, що все залежатиме від парламенту, тому що Ц В К – це технічний орган, а треба політичне рішення. Тому багато що впиратиметься от в наступні декілька тижнів. Якщо дійсно вдасться досягти значного прогресу в рамках припинення вогню, тоді сам виборчий процес стає набагато більш реальним, ніж це видається зараз. Тому що якщо ми будемо згадувати попередні а, там, роки повномасштабної війни, то це не перша історія, коли а, Офіс та інші гравці з, там, чи з опозиції, чи просто парламентські сили готувалися до того, що можуть відбутися раптово вибори. І перший, цей, перший такий кейс був після зустрічі в Стамбулі в квітні двадцять другого року. Тоді вже говорили про те, що, можливо, в травні буде там перезавантаження влади і одразу виборчий процес. Але Тоді цього не відбулося, і так само зараз це поки що залишається лише планами на папері. А чи а, будуть вони реалізовані чи ні, на сьогоднішній момент сказати однозначно дуже складно. Але а, в цьому контексті, звісно, треба погодитись а, з Залужним, та й, в принципі, це позиція доволі консолідована українського суспільства, що на сьогоднішній момент не час займатися політикою, не час займатися підготовкою до виборів, тому що зараз, в принципі, на кону всієї цієї історії стоїть наша, наше майбутнє, наші перспективи, конфігурація, в якій існуватиме і Україна, і наші західні партнери. І, в принципі, ну, головна ж мета не просто на якийсь період зупинити а, російську навалу, тому що, очевидно, їхні плани не зміняться, вони будуть робити все, аби дестабілізувати нас військовим шляхом, політичним шляхом, економічним. От. І на сьогоднішній момент головна задача вибудувати настільки сильну українську позицію, щоб ми були захищені на багато років. І вже потім думати про те, як проводити вибори, в, з яким законом їх проводити. І, звісно, що коли ми говоримо про вибори в такий невизначений період, да, ще з, чи з військовим станом, чи з воєнним станом, чи без нього, це так само порушення Конституції, якщо велика кількість військових не зможуть реалізувати своє право, наприклад, обиратися, будучи в цей момент в Збройних силах. Тому тут треба дуже обережно до цього ставитись, і дійсно Україна має бути прикладом для всього світу, як навіть в такій складній ситуації широкомасштабної війни одразу після провести, ну, скажімо, ідеальні з точки, з точки зору демократичного процесу вибори, щоб ніхто до нас не підкопався, і от е, всі ті цінності, про які ми говоримо вже не перший рік, за які ми боремось, щоб вони стали от таким ще одним черговим підтвердженням в рамках того процесу, який буде реалізовано по виборах в Україні. Це стосується і президентських, і парламентських, і місцевих.
Можемо говорити по відповіді Залужного, що він не визначився?
Я думаю, що дійсно не визначився, і багато факторів впливатиме, і якісь політичні домовленості, якісь його амбіції. Тому на сьогоднішній момент говорити про вибори дійсно рано. Треба сфокусуватися на більш нагальних політичних і геополітичних питаннях.
Дуже добре ви сказали про гарантії, про гарантії безпеки. Як закінчувати війну, якщо в нас, ну, поки ми не бачимо конкретних гарантій безпеки. Ось ця ко- коаліція охочих, яку ви трохи по-іншому назвали трохи раніше, так, у Парижі обговорили все ж таки введення миротворчих військ в Україну, так, і ми правильно розуміємо, що представники Франції та Великої Британії вже готові до того, щоб відправити миротворців в Україну? Якщо так, то що їх стримує, власне, як ви це бачите?
Ну, пише в Вашингтон Пост, якщо не помиляюсь, що мають десь в найближчий час приїхати для того, аби а, вже, як кажуть, на землі визначитись з геоданими, де все це буде відбуватися. І там от я сьогодні бачу новину, що пропонують по Дніпру їх виставити, але так само от до коаліції охочих слеш ледачих багато питань, а який мандат, які повноваження, яка кількість цих миротворців буде. І ми ж бачили саміт в Парижі, де анонсовано було, що тридцять країн готові, але по факту жодна не, не підтвердила своїх намірів, ну і, і навіть господарка Франція каже, що ми готові, але при цьому поки що без жодної конкретики. Чи буде це дієвим механізмом, це так само впирається в величезну кількість деталей. Чи буде це ратифіковано а, парламентами, чи буде мандат ООН, чи це буде мандат НАТО. А, от багато невизначеностей, які досі залишаються непублічними. І, звісно, від цього от вся ця конфігурація і конструкція, вона поки що не дає якоїсь впевненості про те, що це може бути працюючим інструментом. Водночас є на столі інша пропозиція, яка поки що не отримала якогось підтвердження, але насправді вона визначальна для самої Європи, де це була ініціатива Зеленського з пропозицією про, про створення спільної армії. Україна сьогодні найпотужніша і найбільша армія континенту, яка дійсно є важливим фактором для безпеки в Європі. Натомість, звісно, що в нас є проблеми з фінансами, є проблеми з боєприпасами, є проблеми з військовою технікою, але якщо об'єднати наш досвід, наші вміння, технологічність, плюс потужності, які є в Європі, які досі знаходяться в такому сплячому режимі, так потрошку вони там починають, починають приходити в себе, але так само вже от тридцять перше березня, але анонсований план по переозброєнню Європи від Урсули, Урсули фон дер Ляєн на вісімсот мільярдів, він досі залишається гучною заявою без якихось практичних а, можливостей почати реалізовувати ці гроші і дійсно підвищувати обороноздатність Європи. Але а, головний меседж в тому, і який нам важливо довести, що без нас якоїсь безпекової конструкції, яка дійсно могла би стати перепоною для російської війни проти європейських країн, просто неможливо уявити. І якщо європейці далі будуть знаходитися в такому літаргічному сні, в якому їм дуже комфортно, то в один момент оці звичне для них сите прогнозоване життя може змінитися просто шоком і жахом війни.
Угу. Як ми знаємо, Європа контролює санкції, які Росія хоче, щоб з неї зняли, і, власне, які виключають Російську Федерацію з міжнародної платіжної системи SWIFT. А якщо потрібно буде американцям, чи можуть вони тиснути на Європу, щоб ті ослабили чи взагалі зняли санкції?
Питання, наскільки зараз можуть. Трамп, в принципі, особисто багато вклав в, то, в ту історію, аби суб'єктивізувати Європу, для того, аби дати їм зрозуміти, що Сполучені Штати – це окремо, Європа – це окремо.
Мгм.
І ми бачимо це по багатьох моментах, і по а, військовій кооперації, і про перекладання якраз питань безпеки Європи на, а, на, на старий континент, плюс а, мита, які ввів Трамп, і оця така їхня словесна перепалка з Макроном, Мерц, який виглядає таким, можливо, одним з найбільших потенційних антагоністів а, політиці чинної америка... нової чи чинної, як же сказати правильно, американської адміністрації. Тому а, я не думаю, що зараз є якийсь безпрецедентний вплив з боку Вашингтону на Брюссель, і там чисто через якесь бажання Трампа будуть виконувати будь-яку забаганку. Так само Європа розуміє, що загроза, вона а, більш реальна, ніж колись їм здавалося раніше, і дійсно санкційні, санкційний режим проти Росії – це один з моментів стримування. Так, він працює недосконало, не сказати, що він суперефективний, але при цьому він завдає багато незручностей для Росії. Сьогодні не треба говорити про зняття санкцій, навпаки, треба говорити про запровадження нових. І ми дуже сподіваємося, що такий прогрес і зміна в свідомості Дональда Трампа, він, в принципі, призведе до а, більш жорстких дій по відношенню до Росії. І, і це дійсно матиме свій результат і ефект, як для закінчення війни в Україні, так і для превенції потенційної великої війни в Європі. Росія має бути слаба, а ще краще розділена. От тоді вона не буде нести нікому жодної загрози.
Ну, як ви сказали, що наступні декілька тижнів будуть, якщо не вирішальними, то точно показовими. Стежимо. Пане Артеме, дуже дякую вам. Артем Бронжуков, політолог-міжнародник, в нас був на зв'язку.
Дякую вам.
Я прошу вас, друзі, напишіть ваш коментар, ваші роздуми, ваші побажання або питання. Все приймається під цим відео. Головне, будьте активними і підписуйтесь так само. Бережіть себе і до зустрічі.